Е, Так, підібрали чергове авто. Було замовлення на Toyota RAV4 або Honda HR-V. Е, Знайшли ось такий варіант. Toyota RAV4 2021 рік в новому кузові. Е, Двохлітровий економічний двигун бензиновий, плюс е, варіатор коробка автомат. Ось таке авто. Один власник, е, сервісна історія. Взагалі все по регламенту було обслуговування, є всі сервісні записи в сервісній книжці, там з печатками. Е, На офіційному дилері все мінялося. Ось така Toyota RAV4. Е, В ДТП не була, е, нічого, нічого не фарбоване. Оригінальний пробіг 140 тисяч кілометрів. Повний привід. Ось таке авто. Дуже гарна комплектація, гарна історія. Скло, безпека все заводська, ось видно. Підігрів у нас є. Е, дворників на даже. Ось така у нас комплектація, електропакет, шкіряний салон, як новий. Підігрів руля ось є, клімат-контроль, е, велика мультимедіа, ось така сенсорна, камера заднього виду, підігрів е, передніх сидінь, підігрів е, зеркал, е, заднього скла, ну і плюс лобового скла підігрів також є е, на дворники, показував. Е, Кнопка старт-стоп. Е, Ну, комплектація дуже класна. Датчик світла, датчик доща, е, е, тримання в полосі. Е, є навіть такий ас- асистент. е, Асистент втоми він називається. Автомобіль сам бачить, якщо ви там довго за кермом і втомлені, вас попереджає там як світловим, так і звуковим сигналами. І попереджає про те, що потрібно зупинитися і відпочити. Ось такий стан, стан нового авто. Пахне навіть новим. Літня резина практично нова. Ось, ось так ззаду. Величезний багажник. Там все порядочок у нас. Є шторка ось така. Ось підібрано таку красу. Е, Toyota RAV4 2021 рік, новий кузов, один власник, сервісне обслуговування, 140 тисяч оригінального пробіга. Всі записи є в сервісній книжці. Ось таке авто. Вітання новому власнику.